У цьому відео ми отримаємо інформацію про те, де можна зустріти зелені водорості та про природні явища, які відбуваються за їхньої участі. Зелені водорості – це найчисленніша група водоростей. Серед них можна зустріти як поодинокі організми, так і мікроскопічні колонії, які можуть вільно плавати у воді. Є й такі, що можуть прикріплюватися до каміння або до інших рослин. Ця водорость – кладофора куляста. Вона демонструє вражаючу пластичність. В залежності від умов навколишнього середовища вона може утворювати кулясті колонії або довгі нитки, що вільно плавають у воді, або може прикріплюватися до твердих поверхонь. Зелені водорості адаптувалися до різних умов життя і мешкають у найрізноманітніших куточках нашої планети. Їх можна зустріти в усіх середовищах існування – і у прісних водоймах, і у солоних. Вони можуть жити навіть у ґрунтах і на деревах. Особливо стійкі їх можна зустріти навіть у гарячих джерелах і на поверхні снігу. Зелені водорості – це також симбіонти деяких тварин. Саме завдяки зеленим водоростям зеленіє хутро лінівця. Вони обростають різні підводні об'єкти та навіть водних мешканців. На екрані ми бачимо взаємовигідне співіснування зелених водоростей і молюска тридакни. Водорості живуть у тканинах молюска, забезпечуючи його харчуваннями, продуктами фотосинтезу, а молюск, своєю чергою, надає водоростям захист і необхідні для росту сполуки, вуглекислий газ та азотисті речовини. Усі автотрофні мікроскопічні організми, які живуть у добре освітленому верхньому шарі води, науковці об'єднують у групу фітопланктон. Термін фітопланктон складається з двох слів грецької мови. Фітос означає рослина, а планктос – мандрівник. Представники фітопланктону є найголовнішими продуцентами або утворювачами у водоймі. В процесі фотосинтезу вони за участю сонячного світла перетворюють неорганічні речовини на органічні. Таким чином, фітопланктон є першою та основною ланкою ланцюгів живлення водних екосистем. Але масовий розвиток фітопланктону може спричинити цвітіння води. В цей час вода може набувати різного забарвлення, залежно від того, яких видів водоростей у цьому процесі більше. Наприклад, зелений колір воді надають хлорела і хлорокок, а червоне цвітіння води зумовлюють гематококи та хламідомонада снігова.
Цікаво, що водорость хламідомонада снігова є причиною природного явища, яке отримало назву «криваві дощі». Це загадкове метеорологічне явище, під час якого краплі дощу були забарвлені у червоний колір. Воно відбулося у вересні 2001 року в південному штаті Керала в Індії. Але дощі червоного кольору спостерігалися і раніше. Тому уряд Індії замовив наукове дослідження, і виявилося, що з кров'ю тут немає ніякого взаємозв'язку. Просто в краплях дощу містилося багато спор морської водорості хламідомонади. Хламідомонада снігова є також причиною забарвлення снігу у кольори стиглого кавуну. Це явище наприкінці антарктичного літа описали вчені Національного антарктичного наукового центру. А ось причиною червоного цвітіння солоних озер є інший вид водорості – дуналіела. Отже, зелені водорості можна зустріти в усіх середовищах існування. А ще зелені водорості є причиною багатьох природних явищ, і найпоширенішим прикладом такого цікавого явища природи є цвітіння води та снігу.